Привіт, друзі! У нас сьогодні перший день засніжило. Маю настрій для того, щоб зняти відео і показати вам свої орхідеї. Так, в кого ще не падає сніг, можете глянути, як у нас сьогодні за вікном красиво. І кожен мій день починається з огляду моїх красунь. Так, цвітіння в мене ще поки що немає. Всі орхідейки нарощують свої цвітоносики, тому цвітіння буде одночасне, бомбезне, ну, в принципі, так як завжди. Так, що може бути краще серед зими, ніж цілі підвіконні орхідей, особливо квітучих. Так, сьогодні хочу вам показати свою рекордсменку орхідею. Можливо, хтось вже бачив мої відео. Якщо не бачили, то подивіться, будь ласка, на каналі, підпишіться, підтримайте українське, я буду тільки рада. Це орхідея Surf Song. От така вона у мене конячка. Скажімо так, вона у мене вже 3 роки і не пересаджена. Після того, як я її придбала, вона у мене 2 роки росла в окупованому ґрунті. Тоді я зробила їй перевалку. У мене є відео на каналі, як я робила перевалку цій орхідеї. Отакі в неї коріння бомбезні. Скоро будуть такі високі цвітоноси. І дуже багато листя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 листків і 3 квітоноси. Ця орхідея дуже довго квітне. Ось тут квітоносик, тут квітоносик, тут квітоносик, тут буде розгалуження. Тут у мене на старих квітоносах теж проснулись бруньки, тут проснулась брунька, тому зараз я її активно підживляю, щоб орхідея мала силу нарощувати цю всю красу. І як тільки зацвіте, зроблю відео. Це буде мега буйне цвітіння. Покажу її кореневу систему. Ось така. Це після перевалки, тобто я її коріння не перебирала, просто вийняла з старого горшка, з маленького, і переставила у великий горшечок, підсипала корою.
Орхідея міцно сидить і почуває себе бомбезно. Так, тепер тут у мене орхідея, яка теж влітку у мене була без кори. І орхідея Африканська королева, ось такий в неї вже виріс високий квітоносик. Це ще не кінець. Тут орхідейка дала розгалуження. Так, і отакий довгий цвітоносик, і тут уже починаються бутончики. Тому якщо буде хоча б 10, ну, хоча б 7 бутонів, то буде отакий великий каскад. Тут була паличка для підтримки. Наразі я її забрала, оскільки вона вже закоротка, хотіла б ставити довшу, але наразі не поставила. Отакий буде велика в мене орхідейка цвітіння. Так, орхідей в мене зараз на цьому підвіконні стоїть небагато, оскільки це кімната моїх синів. Кажуть, що в кімнаті, де хлопці, не потрібно ставити орхідеї. Ну, скажімо так, вони їм не заважають. Такий в мене є горшочок, дуже красивий. Купила таке кашпо на польському сінсеї. Мені дуже подобається, як у ньому виглядають мої орхідейки. Тут у мене посаджено дві орхідеї. Одну орхідею я вже вийняла. Це біленькі орхідейки в мене тут, а на дворі сніжить. Красота. Скоро піду забирати дітей зі школи. Можна буде трошки побавитись в снігу. Так, отже, це орхідейка біленька. Так, щоб було краще видно. Ось тут її теж є два квітоноси. Один і другий. Це мультифлорка, вона росте невелика. А орхідея не пересаджена, потребує вже поливу. Так, не судіть мене за те, що орхідейки не пересаджені, це їм зовсім не заважає квітнути і тішити мене. Прийде час, і я їх пересаджу. І оця орхідейка, це теж біла орхідея, вона вже з стандартів. Формуються бутончики. Отакі великі листочки. Тут є один квітонос. Теж орхідея потребує пересадки. Похилилася так на бочок. Корінці всі активні, потребує орхідея пересадочки. І отакий один квітоносик випустила новий.
На цьому квітоносі ще немає бутонів, він ще в процесі. Так, і один квітоносик випустив. І вже має бутони. Минулорічний. Ось. Так, орхідейки в цьому кашпо зручно тримати тим, що отакі, як у мене, що пішли на бік, то в цьому кашпо вони фіксуються і нікуди не впадуть. Сьогодні хотіла вам показати помічника, який мені допомагав у сьогоднішнім зніманні відео. Це моє кошенятко Мурчик. Кажи всім привіт! Мурчик, привіт! Дякую, що додивились відео до кінця. Хто додивився до кінця, напишіть, будь ласка, як вам мій котик, мої орхідейки. Ставте вподобайку цьому відео. Дякую вам за перегляд. Всім пока. Махай. Па-па!